Дорожня чоловіча компактна електробритва, будь ласка, ось вашій увазі. У нас вони були раніше в асортименті, тільки сенсорні, це такі самі, просто на кнопці. Працює класно, бере м'яке і грубе волосся, грубу щетину, може взяти подовжену щетину, подвійне лезо, хороший механізм, будь ласка, сама голівка рухома. Тому класний варіант для повсякденного використання і для поїздок. Тобто можна просто його використовувати як дорожній. Тут у нас USB mini, є індикатор на зарядку, в комплекті кабель USB, щітка для очищення. Ціна 499 гривень. Ви знаєте, на ці гроші ви здивуєтесь, як він працює. Він працює класно. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, розділ електробритви. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Можете просто написати Viber, зробити скріншот, ми одразу розуміємо, що ви бажаєте замовити. Дуже класна штука, за такі гроші ми дамо гарантію на півроку також. Тому, в принципі, нас вже ми, до речі, 3 роки тому продавали схожі сенсорні, то люди вже через 3 роки знову до нас пишуть, от хочуть ще раз замовити, бо вони за 3 роки, звичайно, вже можуть бути просто навіть виглядати вже не дуже, не свіжі, тому їх вже треба оновити. Будь ласка, замовляйте ось такі, вони такі самі, тому будемо раді співпраці.